Для Полтави це в тому числі можливість, коли приїжджає багато людей, більше п'ятдесяти семи тисяч офіційно людей проживає тут. Тут питання в тому, як ви усвідомлюєте свою роль, де готові прикласти максимально зусиль, щоб бути ефективними. І ми маємо не забувати, що Росія так само комунікує свою адженду в світі. З війни ми не зможемо вийти, не змінившись. Якось так частина складу в нас виглядає. Ми знаходимося біля Свято-Успенського собору в самому центрі Полтави, і тут же знаходиться штаб-квартира благодійного фонду «Полтавський батальйон небайдужих», який з чотирнадцятого року допомагає нашим військовим. Заснували активні полтавці, які об'єдналися навколо самого собору, який ініці-, ініціативу яких підтримав також владика Федір, настоятель церкви. І тут об'єднуються небайдужі полтавці, так як назва організації, власне, так це і відбувається. І в чотирнадцятому році, коли розпочалася війна, і зараз з новим повномасштабним вторгненням, саме тут збиралися велика кількість полтавців, які готові допомагати руками, коштами, зв'язками для того, щоб допомогти військовим. Чим саме допомагаємо? В залежності від потреб, це змінюється з часом, тому що, наприклад, на самому початку ми допомагали полтавським військовим, теробороні, тому що в перший місяць ніхто не розумів, де зупиниться фронт, і, очевидно, максимально закривали потреби тут на місці. Потім переорієнтувалися і почали допомагати максимально на фронт, на передову, на нуль, так би мовити. Про що йде мова? Це технічне забезпечення, тепловізори, коптери, це засоби зв'язку, рації, наприклад, автомобілі, ну, починаючи з таких речей і закінчуючи побутовими, це гігієна, харчі, відшив організували власної амуніції, необхідної для військових, бо був такий час, коли в Україні вже майже нереально було щось придбати, особливо якісно і за притомні кошти. Ну, таким чином реагували на потребу. В перший же місяць організувалася гаряча лінія для і сама евакуація В П О із Харківської і Сумської області. І ми спільно із міською обласною радою організували цю гарячу цілодобову лінію, яку координували саме волонтери. Організували пункти цієї евакуації під Харковом, куди могли доїхати люди, і звідти ми вже із підприємцями, із громадами вивозили автобусами людей, ті, хто не міг їхати евакуаційними потягами або не вистачало місць там.
І потім от з часом змінюються постійно задачі. Зараз так само працюємо з внутрішньо переміщеними особами тут, в Полтаві, тому що це вже більше п'ятдесяти семи тисяч офіційно людей проживає тут. Е, окремо є проєкт допомоги тваринам, е, Джерік називається, е, тваринам, які є е, навко-, ну, поблизу фронту, та, е, там, де постраждали, там, де багато тепер виїхало людей і багато безпритульних тварин, ми туди передаємо волонтерам корми, і там вони на місці організовують цю допомогу. Тобто це різноманітні напрямки, так як знаходяться люди, кому цікаво тим чи іншим питанням займатися, а в команді це робити завжди простіше, системніше. Ну, але основна задача – це, звісно, допомога військовим на фронті. Ну, власне, в самому соборі в нас знаходиться частина складу наших матеріальних запасів, медицина, гігієна. Це те, чим ми допомагаємо і військовим, і як гуманітарну допомогу в громади, які знаходяться поблизу фронту, які страждають від обстрілів і які щойно звільнені. Саме туди направляємо допомогу для цивільних. І от, власне, тут частина з того, що ми маємо і чим ділимося із тими, хто цього потребує. Саме тут ми розміщуємося з двадцять п'ятого лютого. Ще додатково маємо склади, звідки відбувається відвантаження. Ну, а от, власне, якось так частина складу в нас виглядає. Мабуть, перші дні я трошки іншими питаннями займалася. Загалом взяла на себе таку, ну, можна сказати, в той момент місію загальної координації ініціатив фонду і е, загалом от координації напрямків, про які ми зараз з вами говорили. І потім е, ми побачили, що багато, в тому числі і люди, і з-за кордону їде допомоги гуманітарної, в тому числі речей, е, і багато з них ну, не є потрібними на фронті, вони передбачені для цивільних, і в цей момент, ну там буквально за декілька тижнів почалася хвиля евакуації до Полтави в тому числі. І тому ми зрозуміли, що саме таким чином, через організацію пунктів видачі допомоги, ми зможемо бути корисними тим людям, хто опинився в складних життєвих обставинах тут, в Полтаві. І власне, я написала допис у Фейсбуці, кажу, є ось така ідея, є вже частина ресурсу, хто готовий, але хто готовий взятися, кому це так само, як і нам, важливо і болить, тому що ми розуміли, що на той момент, ну, в мене особисто не вистачало рук, часу, можливості цим займатися. Я дуже вдячна Ірі, іншим волонтерам, які відгукнулися. Буквально це відбулося там за один вечір, вже за два дні підго-, йшла підготовка офісу.
І я вдячна полтавським підприємцям, які до цього часу надають безкоштовно приміщення, тому що у нас було вже декілька приміщень теплої кофти, зараз вона розширилася з маленьких двох приміщень, тепер одне велике, в центрі також. І за обидва офіси ми взагалі не сплачували жодної оренди, тому за це теж велика вдячність, за те, що з розумінням ставитесь, допомагаєте соціальним таким ініціативам. І, власне, назва теж з'явилася десь так само по відчуттю. От в той холодний період часу, кінця зими, початку такої ж самої холодної і по погоді, і по ситуації, да, весни, що саме передати оцю частинку тепла, що ми готові допомогти, поділитися цим теплом тут. Ну і, власне, в фізичному, насправді, розумінні зігріти, да, людей, отримати зимовий на той момент ще одяг тут, бо люди їхали в тому, що могли з собою переважно взяти. Мало хто їхав там з валізами. І десь так взялася назва «Тепла кофта», і я радію, що вона так прижилася, і зараз уже в нові колаборації перетворюються, культурні, мистецькі, тому що тоді саме так виникла ця ідея. Я, крім того, що волонтерю тут, є депутаткою Полтавської міської ради, тому я з ну, декількох сторін це оцінюю, процеси, які відбуваються. З одного боку, як це не категорично так чи критично навіть звучить, але для Полтави це в тому числі можливість, коли приїжджає багато людей, коли релокація бізнесу відбувається з інших регіонів, Полтава має на себе взяти функцію е, таку приймати цих людей і приймати добре, створювати умови для перебування тут. І... Але це виклик, е, тому що е, очевидно, що зараз є обмеження, в тому числі і з фінансуванням, і з всім іншим. Багато речей, те, що мало би місто робити, на жаль, через військовий стан не може робити. Тому це така, ну, серйозний виклик, насправді, якщо в нас двісті вісімдесят шість офіційно тисяч людей, зараз переселенців п'ятдесят сім, і це тільки офіційних, але ми розуміємо, що частина людей не стає на облік. І зараз ми чекаємо ще одну хвилю із Донецької, Луганської області. Попередньо це двадцять тисяч людей із міст, де не буде взимку опалення. Тобто це, ну, третина населення міста. І тому тут буде запит зараз складний про те, як забезпечити людей взимку всім теплом, харчуванням, умовами, як забезпечити освіту.
інфраструктурою. Це найбільший виклик зараз, тому що в частині шкіл, садків проживають внутрішньо переміщені особи, тому школи не можуть вийти на навчання, враховуючи, що до нас приїжджало багато родин, саме мам з дітьми, тобто кількість дітей в Полтаві збільшилася, а інфраструктури більше не стало, тому зараз треба збільшувати якраз кількість людей, освітнього персоналу, хто би міг забезпечити, щоб зараз, ну, не випадав цей час, не втрачали діти можливість повноцінно навчатися в Полтаві. А загалом настрій зараз вже значно спокійніше. Тобто мені відчувалося, що це тільки перші, де, де, ну, можливо, місяць-два була така соціальна, психологічна напруга з приводу того, де зупиниться фронт. Зовсім поруч тут був Тростянець, Охтирка, це менше ста кілометрів до нас. Тому була певна паніка, а зараз, ну, місто живе розміреним таким своїм ритмом, і з точки зору економіки, психології це добре, але треба пам'ятати, що триває війна, ми не можемо розслаблятися, ми повинні постійно бути в тонусі, слідкувати за подіями, по можливості допомагати армії і тим людям, які опинилися в складних обставинах. Яку роль для себе кожен визначив, де може бути більш ефективним і корисним, тобто хтось, продовжуючи бізнес, тримаючи економіку, хтось допомагаючи військовим, хтось беручи на себе частину відповідальності, не знаю, за доглядом дітей, наприклад, а мами в цей час можуть йти працювати. Так, у нас багато таких класних дуже ініціатив було з самого початку е, повномасштабного вторгнення. Е, Хтось робити хендмейд вироби і їх продавати, донатити Зе Се У, тобто хтось ремонтувати автівки, хтось зараз вчасно зібрати врожай на своєму полі. Тобто тут питання в тому, як ви усвідомлюєте свою роль, де готові прикласти максимально зусиль, щоб бути ефективними, тому що це от ваша ефективність зараз, навіть якщо вона не стосується напряму військових, це точно на користь і вам, і країні в цілому, для того, щоб пережити зараз складний період і військових дій, і післявоєнних, бо далі ще складніший період відбудови, фактично в умовах кризи. Головне не залишатися осторонь, бути небайдужими, бути проактивними і тут старатися не в реакцію йти на те, що вже відбулося, а ми маємо великий, велику можливість там аналізувати інформацію, спостерігати, що відбувається, і пробувати, ну, бути проактивними. Да? Навпаки, зараз є можливість в українців бути почутими, запропонувати власну адженду, власне бачення тих викликів, тієї ситуації, які є в нашої країни, говорити і з українцями, і з переселенцями, тому що це внутрішня наша інтеграція, бо в нас регіони між собою часто е, відрізнялися і мало комунікували. Зараз прекрасна є можливість налагодити оцю комунікацію всередині себе, прийняти нас самих, якими ми є різними, але це все однаково українці, які є там патріотами своєї країни.
Е, І так само комунікувати з-за кордоном, тому що зараз Україна на слуху, і ми маємо показ... і, але і ми маємо не забувати, що Росія так само комунікує свою адженду в світі, і для того, щоб нас почули, зрозуміли, що тут відбувається, що важливо для нас, українців, не тільки офіційні е, засоби комунікації мають використовуватися, там парламентські, офісу президента, а й в тому числі така культурна, персональна дипломатія кожного, хто поїхав з українців за кордон, того, хто має можливість контакти за кордоном публічних осіб. От, власне, зараз саме цим займатися. Якомога швидшої перемоги і з найменшими, звісно, втратами, тому що дуже важко приймати щодня звістки з фронту, і проводжаємо ми отут біля собору, ну, на жаль, майже щодня наших захисників. І це дуже боляче, ми розуміємо, яку ціну ми платимо за нашу свободу і незалежність, тому ми маємо зрозуміти, що з війни ми не зможемо вийти, не змінившись. І суспільство, і держава має змінитися, не імітувати зміни, а змінитися для того, щоб все те, що зараз відбувається, не було даремним, щоб жертви наших військових не були даремними, щоб дійсно Україна стала тою європейською країною, якою ми прагнули, яку ми декларували як от євроінтеграційний такий вектор. І щодня зараз ми можемо це робити, наближати саме таку майбутню Україну, яку хочемо.